І ДСВ, де ми дійсно з ними співпрацюємо не один рік, і є з чого щось з їх взяти, чи з ними співпраці можна досягнути якогось результату. Звісно, якщо це все взяти, що вони написали, ми розоримося. О, але ну, в чому же ж і філософія, коли з максимального вибрати раціональне. Оце те, що сьогодні ми під впливом багатьох факторів живемо, працюємо, шукаємо якісь шляхи, тому що якщо всіх продавців послухати, скільки все, що додає, то ти не знатимеш, де його все дівати. Тому що приїжджає, каже, це 300 кг додає, це 500 кг додає, це 200, і ти вже слухаєш, думаєш, ще два приїдуть, вже буде 7 тонн. О, але це неправда. Тому дійсно сьогодні оця філософія вибрати раціональне, необхідне по часу, по сезону, по ситуації, це дуже складна така математика, тому тут і, я би сказати, якщо все було просто, то ріпаки були б сьогодні у всіх і все було б добре, але не все так просто, як мені один казав, ріпак — це друга культура по складності вирощування після цукрового буряка. А на півдні я скажу, що це перша культура, яка найскладніша, тому вона не витримує таких нерадивих підходів, скупіх не витримує, тому що требує багато інвестицій. Зробить, коли попало, не витримує. Тобто, як попало зробити, не витримує. Багато таких моментів, де вона не прощає господарю зробити, як попало, не захистив від шкідника, хвороби і багато-багато нюансів, які займають 10 місяців у полі. Або від виходу комбайна вже хто ріпак збирається сіяти, він вже розуміє при заході комбайна на полі, що треба зробити в комбайні для того, щоб мати шанс отримати сходи ріпака. О, а не так, що прибіг, каже, я по нулю. І каже, де взяти сівалку, щоб посіла ріпак, а на ріпаку на полі вже миші, як би сказати, лежать, сказати, всплошну, падалиця в коліно, і він рішив по нулю сіяти буряк, чи цей ріпак. Тому багато є таких нюансів, де ми ще учимося, помиляємося, дивимося, в кого краще виходить, і набуваємо якогось досвіду. Тому ДСВ для мене є місце в моєму, як би сказати, такому баченню сегмент, є достойні гібриди. Рекламувати їх особливо не треба, тому що вони вже за себе кажуть, нові треба придивлятися. Ми це сіяли не для демонстраційних, як би сказати, таких ну, показань, це ми для себе робили такі участки для того, щоб комбайном провірити вже, що який гібрид в даних умовах буде кращим, тому що для кожного умови може гібрид показати по-різному. Тому нема такого абсолютного гібрида, який найкращий на всі роки, на всі умови, на всі як би сказати, такі обставини. Тому тут не саме краще вийшло, бо це дійсно жорсткі були умови для ріпака. От якщо стоїмо коло цього поля, це дуже жорсткі, тому що 3 місяці осінню від дня посіва не було опадів із 12 там, умовно, серпня і до 2 листопада перші опади були 5 мм 2 листопада. Ну, я думаю, як і всі, хто на Бессарабії, то есть потім було ще 5 мм вже 7 листопада і 12 вже було в загальному 15 мм, від яких він вже ожив. Тому тут робилося, я по технологічній там карті не думаю, що говорять, з осені все одно ми робили рострегуляцію, одну таку легеньку, бо думали, вдруг підуть дощі, щоб ми його спинили, тому що це не так просто ріпак серпневий утримати. О, і можна пам'ятати. Тобто секрети тут їх немає, але базові такі моменти, щоб ви розуміли, що там 100 кг складного добрива треба з осені поставити, якщо так умовно, там хто хоче, там, що ви ставили, беріть аналіз ґрунту і везіть, показуйте, тому що без аналізу ґрунта щось там філософію казати, можна геть не ставити добриво, теж щось буде. Але якщо на щось планувати, там, якщо вже сидиш там на 4 тони, ти прокладуєш путіву карту, треба брати аналіз ґрунту. Без його там рахувати фосфор там, чи я поставлю там калій, ми не ставимо. Поки його хватає в нас тут. А так фосфор, сірка 1 к 4, 1 к 5, це не новость. Середні це поле десь азот сумарний 25 осінню і 130 весною, щоб розуміли, допустим, баланс такого живлення. Рострегуляція одна осіння, три від шкідників. Прийшлося ту осінь працювати белтом, тому що утримати поля було в такий длинний період, коли нічого зеленого не було навкруги, то прийшлося працювати белтом. Тому така вже була, як би сказати, віповська захист від шкідників. Одна рострегуляція, ми її все одно зробили тебуконазол із карамбою, там 250 грам, сама м'яка, але захистить хвороби. І весна, всі ці поля живлені аплікатором, тому що такі, як ця зима і весна, такої можливості внести лійкою чи оприскувачем і щоб були опади, не було. Тому всі поля оці живили аплікаторами. О, в такому загальному. Весна, опять же, сказати, от захиста от такого, як би сказати, ранній в нас не получився, тому що окно було, ми його пропустили, але й не було шкоди такої. О, три захиста від шкідників, дві фунгіцидні обробки, один комбінірований <clears throat> тебуконазол із альтерною.
250 грам всього ставили, тому що не знали, чи буде він проростати, чи він взагалі рости не буде. Тобто це така, я би сказати, філософське питання, чи спинять, чи наоборот його тягнуть. О, і середина цвітіння, за середину цвітіння 900 грам ставили пропульса. Вместе із вашим хвальоним, як він там, Райнером. О, Райнером в началі цвітіння працювали і, сказати, за середину цвітіння Райнер тут є. О, пропульс 900 грам, подивитись относительно, так як на мій взгляд, мене це, сказати, ну, влаштовує по захисту на сьогоднішній день. Да, сьогодні там літають лускокрилі, але вже ми не стали йти щось там рвати оприскувачі в цих стручках для того, щоб вже щось буде, якась, сказати, шкодочинність, але думаю, що до порогу воно не дойде. Тому це в такому фаді, сказати, в такому стані, як є, поки ми нічого робити не плануємо, в мучнистої роси такої не наблюдається. О, думаю, що так може вдасться пройти до жнив.
До фінішу.
Да. Все.
Попередник пшениця ж, да, просто? Да.
У нас да,
Ну, не ячмінь же
Походу, да.
пшениця.
ж пшениця, да?
Ні, ячменя в нас в господарстві немає, це така, як би сказати, то сусідські поля з ячменем, то, а так ми ячмінь не сіємо.
Пшениця, пшениця.
Тобто це пшениця, жнива, посів і уборка, в принципі, нічого особливого. Все, дякую.
Добре. Дякую.
Дякую вам.